Єдині, кому я написала, от знаєш, коли почалась ця велика повномасштабна війна, я думаю, боже, кому ж мені відправити там звернення президента, що кому мені написати? Я розумію, з моск- московськими акторами я вже не спілкуюсь, ну там Лія Ахеджаковій не треба, вона і так е- настільки патріотична українська і, і не треба нічого пояснювати.
Угу. Дімочки Пєвцову.
Ні-ні-ні, це взагалі не, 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 не мої, якби це.
Угу. Угу.
І я написала тоді Марині, що от віроломно почалась війна, вона мені відповіла, всі війни починаються віроломно. А далі було так, знаєш, як в кіно короткометражному. Я набираю текст, видаляю, набираю, видаляю, набираю, видаляю, і я пишу єдине речення. А вона мені пише, у вас дуже сильна пропаганда, і ви першими пішли в наступ, і ми змушені були захищатися.
Ну, звичайно. Ну, ну, ну а як же ж?
І, ну, величезна ж країна, Україна, сорок мільйонів, це ж страшно, страшно на ста сорока мільйонів, ну, та, нещасну таку, та.
Угу. Так, так. Поперла на, на, на маленьку залякану Росію.
І я єдине, що написала таку фразу, а, яку пустила їй вже. Я написала: вслед за а, руйнацией України Путін разрушит Россию.